Спілкуємося з представницями галичанки ЗУНУ, а саме з головним тренером Людмилою Чорненькою та капітаном команди Валерією Дрьомовою. Валерію, вітаємо вас з чудовою грою, з особистою нагородою. Будь ласка, ваші враження від сьогоднішньої гри.
Ну, ми сьогодні побачили, що ми можемо грати, можемо перемагати. Е, наступний раз будемо старатися це робити від першої партії до останньої, е, щоб був ще кращий результат. Але все ж таки можемо вигравати із досить великим відривом. Тому це нас потішило сьогодні.
Чи було принциповим для вас це протистояння, крім того, що це так західне дербі, Тернопіль-Луцьк, що ще? Колишній тренер так сьогодні проти вас грав. Розкажіть, будь ласка, поділіться своїми емоціями.
Ну, я все ж таки думаю, що було. Було принципово. Було принципово показати хорошу гру. М, Хотілося перемогти.
Дякуємо. Пані Людмило, будь ласка, ваші враження.
Ну, в мене враження від сьогоднішньої гри, незважаючи на негативний результат, максимально позитивні. Одне, що я хочу, це подякувати своїм гравцям, тому що ті речі, які ми розбирали, і я просила їх виконати на цій грі, вони це зробили. Від початку гри до кінця гри. Стосовно результату, тут нам просто завадив брак ігрового досвіду відносно команди Волині. А так, в мене, я кажу, просто подяка гравцям, що вони виконали те, що їх просили. І я впевнена, що вони самі переконалися, що вони можуть виконувати завдання. А відповідно, і думаю, позитивний результат в нашу сторону буде не за горами.
Як вважаєте, чого не вистачило вашій команді для того, щоб зачепитися хоча б за одне очко?
Ігрового досвіду. В нас, ну, так, відносно молодші гравці, які, половина з яких прийшла з дитячої ліги, тобто грати дитячу лігу і суперлігу трошки речі різні. Кожен тренер мене зрозуміє, про що я говорю. Тому по сьогоднішній грі я вважаю, що просто це був чуть-чуть брак досвіду ігрового і все.
Як мотивували своїх дівчат після двох невдач стартових?
Був психологічний хід від мене, не буду розкривати карти, бо, можливо, ще прийдеться використати, так що я промовчу.
Добре, дякую вам за коментарі.
Дякую вам.